Вже сьогодні перед українським суспільством постає завдання величезної державної ваги. Після завершення бойових дій допомогти воїнам, що повернуться з фронту, зраненими і фізично, і психологічно, максимально інтегруватись у мирне життя.
На війні хлопці в мене в підрозділі були від 20 років і до 62 років. Залишились хлопці в полоні в Маріуполі. Їх ще не повернули. Людина, яка побувала там, у неї буде інше бачення цього життя. Воно загострюється дуже сильно.
Суми стали сьомим містом в Україні, де відкрили Центр ветеранського розвитку. Такі центри з допомогою Міністерства у справах ветеранів України вже відкрили у Вінниці, Дніпрі, Львові, Миколаєві, Житомирі та Києві.
Ветеран – це не просто слова вдячності, це частина нашої громади, частина нашої спільноти. Для нашого університету це велика честь, що саме в нашому університеті відкривається такий центр, але це і велика відповідальність.
Перший заступник голови обласної військової адміністрації говорить, це була ініціатива області включити Сумщину до експериментального проєкту і створити Центр ветеранського розвитку.
Від імені голови обласної військової адміністрації всім, хто залучений до процесу створення даного центру. Це і Мінветеранів, які оперативно відгукнулись на наш лист і на нашу пропозицію війти до експериментального проєкту, і нас підтримали, і далі будуть підтримувати. Це і шановний Сумський державний університет, який є партнером в усіх інноваційних проєктах і заходах, багатьох, які ми реалізовуємо. Це, звісно, і місто Суми на території.
Тому ще раз хочу всім присутнім подякувати нашому державному університету, який завжди підтримує, завжди з порозумінням ставиться. І сьогодні є одним із ініціаторів саме створення цього майданчику.
Вся багатогранна університетська інфраструктура СумДУ готова забезпечити всебічну реінтеграцію наших військових. Зокрема, це можливості додаткової освіти. А одна з ключових – допомога медична і психологічна на базі університетської клініки СумДУ.
Центр ветеранського розвитку – це центр, який буде займатися не лише фізичною реабілітацією, а й психологічною. І знову ж таки психологічна служба університету в співпраці з нашими фахівцями має досвід супроводу як цивільного населення, яке постраждало внаслідок бойових дій, так і військових. Клініка є багатопрофільним лікувальним центром амбулаторного типу, який забезпечує лабораторне обстеження, забезпечує проведення послуг комп'ютерної томографії, консультації спеціалістів, супровід у випадку проходження медичних оглядів в складі кафедри фізичної терапії, центр реабілітації, який націлений на допомогу військовим.
Соціальна адаптація для ветерана – це перш за все робота і гідна оплата праці. В обласній службі зайнятості готові надати повну фахову підтримку в пошуку роботи для військовослужбовців.
Ми є учасниками державної, тобто, програми, тобто є робота, і ми пропонуємо дуже цікаві, тобто, гранти для учасників бойових дій, для ветеранів і для їх родин, для їх сімей, для розвитку власного, тобто, бізнесу.
З 2014 року незалежність і територіальна цілісність України на плечах українських воїнів, волонтерів та усіх, хто так чи інакше допомагає і вірить Збройним силам України. Тепер держава має повноцінно віддячити своїм героям. Тож перший крок до цієї мети – відкриття Центру ветеранського розвитку і природньо, що саме на потужній платформі СумДУ.
Це було природнє рішення, тому що університет багато-багато років створював підтримку реабілітації, фізичної реабілітації, психологічної реабілітації. І, на жаль, так сталося, що війна і університет не міг стояти осторонь. Це не центр, це система допомоги ветеранам в даному випадку. Це офіс. Власне кажучи, це тільки офіс, приміщення, де ветерани можуть прийти і початково зрозуміти, а що їм потрібно, як вони потребують допомоги. І це починаючи від освітніх послуг, оскільки це і перекваліфікація, десь підвищення кваліфікації, додаткова освіта, вища освіта, можуть бути профільні курси, і закінчуючи психологічною реабілітацією.
На прикордонній Сумщині впевнено взялись за дуже відповідальний проєкт. Чи впорались? Так відповідає представниця столичного міністерства у справах ветеранів.
Сумщина долучається до проекту про експеримент помічника ветерана, коли за принципом рівний рівний відбувається допомога і супровід ветеранів, які повертаються. Ветерани можуть звернутися, отримати фахову як освітню допомогу, так і перекваліфікацію, а також, оскільки в СумДУ також є юридична клініка, а також психологічна допомога, да, фактично СумДУ може бути якраз тією базовою ланкою для супроводу ветеранів.
Новини СТС.